Колеги, вітаю! Розкажу вам про свій новий продукт 40 цифрових технік формувального оцінювання. Це сучасні вправи на одну хвилину у форматі інтерактивної презентації, легкі і зручні у використанні. І зараз я вам продемонструю, як можна їх використовувати на уроці. Отут збоку ви бачите, як багато цих вправ, я погортаю. І в чому саме формат інтерактивності? Декілька слайдів покажу. Вправа 5 зірок. Учні перетягують зірки в залежності від того, наскільки добре вони зрозуміли тему уроку. Можна до 5 зірок проголосувати. Як ви бачите, дуже мало часу займає. Світлофор. Стрілка в нас рухається. Чарівна паличка. Ми рухаємо цю паличку ближче до Волан-де-Морта, якщо не дуже добре зрозуміли тему уроку, або ближче до Гаррі Поттера, якщо все нам ясно. Оберіть гарбуз. Рамка може або на маленький гарбуз, або на середній, або великий за розміром, в залежності від того, як багато учень засвоїв на уроці. Шкала розуміння. В нас рухається оця крапочка по шкалі. Крізь окуляри можна вписувати відповідь в одному скельці, в другому. Одне речення, такий підсумок за урок, піца. Оці інгредієнти ми можемо розмістити по всій площині простору піци, в залежності від того, як добре засвоїли тему уроку. Вподобайка. В нас рухається зелене коло. Буря 9 балів, чайку можемо переміщувати вище або нижче. Так, тут все можна вписувати свої відповіді, печиво з побажаннями, стрілка настрою, горщик розуміння. Тобто, ви бачите, вправи цікаві, сучасні. Замовляйте.